Аграрії Славутчини до свого професійного свята, що відзначається в останній місяць осені, підійшли із здобутками. Це вони засвідчували на святі, яке напередодні влаштували у міському палаці культури. Хол першого і особливо другого поверху повнився людом. Сільські ради і сільгосппідприємства організували виставку короваїв. Гості із задоволенням оглядали ці справжні витвори кулінарного мистецтва. А згодом організатори свята підвели результати конкурсу короваїв, в якому кращими визнали смаколики із Берездівської сільської ради і фермерського господарства «Обрій» із Великого Правотину. Друге місце в конкурсі посіли короваї із Лисичого і Улашанівки, третє – з Ганополя і Малого Правотину. Короваї майстрині випікали із зерна нового врожаю, який потішив аграріїв.
Наш район цього року порівняно з минулим роком процентів на п'ятнадцять більше зібрав урожаю. І в нас так іде тенденція, що з року в рік збільшується урожайність. До якого темпу дійде, то ми це не знаємо, тому що нові технології, нові системи обробітку землі і нові сорта, які виводять, в тому числі і наші вчені, також використовують закордонну селекцію.
Настрій хороший, наше господарство всі польові роботи виконало, зібрали непоганий врожай. От. Ну і приїхали сьогодні святкувати свою продукцію, свято День працівника сільського господарства України.
За підсумками року, якщо взяти, то урожай непоганий, хоч по ярих зернових, хоч по озимих, хоч по технічних культурах. Кукурудза непоганий урожай дала в цьому році, відповідно. Ну, якщо взяти на даний час, то і ціни більш-менш приємними, якщо взяти так.
Хлібом сіллю відкривався урочистий захід, участь в якому, окрім хліборобів Славутчини, брали гості із Польщі. Красніцький повіт, звідки приїхала офіційна делегація, як і Славутчина, є сільськогосподарським районом. Тому це перше і, як з'ясувалось, не єдине, що об'єднує обидва краї. Коротка історія Славутського району, що веде початок з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року і наразі об'єднує сімдесят дев'ять сіл, в яких проживає понад тридцять тисяч населення, ілюструвалась статистичними даними і численними фотографіями людей, які стояли у витоків. Сільське господарство було і досі залишається провідною галуззю економіки району. Воно успішно розвивається.
На теренах нашого Славутського району збереглися і діють потужні фермерські господарства. Що ми не втратили той стержень, на якому тримається все сільське господарство нашої держави. Тому що потужні фермери – то є робочі місця, то є значні врожаї, то примноження техніки, покращення технічної бази. В нас в районі, як ніде по нашій області, Ми це зберегли і, я думаю, будемо примножувати.
Сьогодні це чи не єдина галузь на, не лише, не лише на теренах нашого району чи нашої області, а, мабуть, і на теренах України, яка не просто зберегла в нашому важкому економічному становищі свої позиції, а їх примножила і далі примножує. І сьогодні це та галузь, яка сьогодні дає валюту для держави, тому що саме її продукція сьогодні конкурентно здатна на ринках Європи і всього світу.
Мають здобутки на рівні держави в цілому аграрії області.
Сьогодні вже зібрано зернових культур два і вісім мільйона тонн при середній врожайності п'ятдесят сім і шість центнерів з гектару. Ранніх зернових культур порядка двох мільйонів тонн при середній врожайності порядка п'ятдесяти чотирьох центнерів з гектару. За показниками врожайності Хмельниччина посіла друге місце в Україні, а по валовому продукту входить в десятку кращих областей нашої неньки держави.
За високими показниками праця людей. Кращих із кращих вшановували почесними відзнаками. Нагороджень на святі було дуже багато. Відзначали і керівників агроформувань, і хліборобів, механізаторів, тваринників. Міський голова Славути Василь Сидор нагородив керівників підприємств харчової і переробної галузі, що працюють в місті, цикорій сушильного заводу, пивзаводу, хлібозаводу, солодового, а також голову селянсько-фермерського господарства «Манятин» Сергія Конончука.
Ми в районі маємо потужні фермерські господарства. Господарства, де власниками є ті люди, які проживають в цьому селі відповідному і працюють, налагоджують стосунки з людьми, які проживають на відповідній території. Це нам дуже приємно, це в масштабах держави, і нам дуже приємно в масштабах району, тому що розуміємо, що така співпраця, вона дає можливість і розумін-, і розумного відношення, але саме головне, що ми бачимо результат.
Польська делегація в дарунок аграріям Славутчини передала хліб, герб повіту і картину із пейзажем польського краю.
U nas obchodzimy dożynki, które odbywają się nieco wcześniej, wtedy kiedy zostaną zebrane zboża.
Наші дожинки, свято дожинки відбуваються дещо раніше, тоді, коли вже зібрано збіжжя.
Państwo obchodzicie swoje święto, kiedy wszystkie prace rolnicze pewnie pokończone są.
Ви святкуєте свято, коли вже закінчені всі сільськогосподарські роботи.
Ale zarówno nasze święto, jak i wasze święto ma jeden cel: podziękowanie i ukłon dla tych, którzy swoją pracą zapewniają wyżywienie nie tylko całemu państwu, ale również przykładają się do dochodów państwa.
Але як наше свято, так як і ваше свято є присвячено подяці людям і праці тих людей, які займаються не тільки прогодуванням цілої держави, а також, також вкладають гроші в розвиток держави своєю роботою.
Пам'ятну медаль двадцять п'ять років незалежності України отримали четверо керівників агропідприємств. Їх вручила помічник-консультант Романа Мацоли Людмила Васильєва. Директор цикорії сушильного заводу Людмила Сабінська нагородила кращих виробничників цикорію. Начальник Славутської О Д П І Володимир Яремчук відзначив кращих платників податків із числа сільськогосподарських товаровиробників. Головний лікар Центральної районної лікарні Віктор Іващук дякував меценатам і благодійникам, керівникам селянсько-фермерського господарства «Клепачі» Івану та Ніні Конончукам за надання для придбання обладнання в реанімаційне відділення Центральної районної лікарні ста тисяч гривень. Натомість Іван Степанович закликав усі господарства долучитись до збору коштів для поліпшення матеріально-технічного стану лікарні і перетворення її в сучасний медичний центр. Також він офіційно оголосив, що з прибутку господарства перерахує ще дев'ятсот тисяч гривень на потреби лікарні. А своєму наставнику Володимиру Смалюшку в знак подяки Іван Конончук подарував п'ять свинок, щоправда, в грошовому еквіваленті. Святкового настрою глядачам додали іскрометні, колоритні виступи художніх колективів та вокалістів із району. Впродовж усього заходу в залі панувала тепла і щира атмосфера.